Так, всім привіт. Давайте ближче покажу вам вітаміни, якими я користуюсь уже більше 2 років. І ці компоненти ідеально підходять для того, щоб зробити комбікорм в домашніх умовах. Зараз покажу детальніше. Так, тут один край, виходить, треба підрізати, щоб отак одну мотузочку витягнути. Це найвигідніше на ринку ці компоненти брати для комбікорму. Корм вийде найвигідніший. Так, давайте тут. Ось так от. Розпакували. Так, дивіться. Оце кальцій, натрій, фосфор. Десь 2% треба у комбікорм його. А це вітаміни, мінерали, амінокислоти, гранулки такі. Їх 3-5% треба у комбікорм. От ідеальна формула комбікорму. Берете макуху, білкова група, зернові і от вітамінки. Вони дають поживність клітинам, організму, накопичують. Саме головне в живині велика кількість вітаміну Д, вітаміну Е, вітаміну А велика кількість. Ці три вітаміни. Незамінні амінокислоти, макро-мікроелементи. Так, давайте поговоримо про дуже вигідний комбікорм. І реально який працює. Тому що я ж кажу, я перевірив на собі це. Ось компоненти. Кальцій. Він потрібен всім видам тварин. Всім. От вітаміни, мінерали, амінокислоти. Комбікорм вийде вдвічі дешевший. БМВД теж вийде вдвічі дешевше, ніж покупне. Саме головне, що всі компоненти ви будете знати, що ви додали. Не те, що ви там купили, там у складі різні підсилювачі смаку, різні стабілізатори, як люблять в продукти додавати, наприклад, в щось готове. Тут, що мені подобається, тому що я це розказую в першу чергу, тому що мене завалюють питаннями, де купити, де взяти компоненти, як зробити, в приватні повідомлення. Та й так в коментарі проскакує, який раціон, які вітаміни, що колоти. Оце як будете давати постійно, то ви менше будете колоти своїх тварин. Давайте ж поговоримо, які ще компоненти для комбікорму, щоб ви знали, що це комбікорм у вас вийде ідеальний.
Давай. Так, от на основі соняшникової макухи у вас менш поживний буде комбікорм, тому що протеїну тут менше і захищеного протеїну менше, тому вона і коштує дешевше. А на основі соєвої макухи оце у вас вийде ідеальна кормова суміш, комбікорм, так сказати, домашній. І саме головне, що він буде працювати. Кого б ви не годували, телят, бичків, коров, свиней. Оцей компонент, хоч він і дорогий, запам'ятайте, він окупиться по-любому, тому що засвоєння йде практично ідеальне от цього компоненту, розумієте? Тому вся оця білкова група якісна, вона по-любому окупиться у вашому тваринництві, і вітаміни, все воно окупиться тим, що тварини будуть здорові, тварини будуть давати стабільну продуктивність. Я ж кажу, перевірено. До цього я раніше годував як попало. Оці 2 роки, навіть більше вже 2 років, я стараюсь більш-менш стабільно. І то у мене неякісне сіно. Оце мене збиває з толку, збиває з високих показників продуктивності неякісне сіно. Додам якісне сіно з усім всім, що я вам показую. От тоді побачите і поговоримо ще потім. Дякую. Так, друзі, як же ж зробити самий простий комбікорм з от соєвої макухи, БМВД, наприклад. Берете 20 кілограмів, 20 кілограмів. Додаєте пару кілограмів кальцію. Додаєте 3 кілограми премікса. Це все перемішуєте. І у вас виходить 25-відсотковий, 25-кілограмовий БМВД готовий. Як же ж його змішувати з зерновими кормами потім? Наприклад, хочете зробити, якщо коровка у вас от тільки отелилась, або там місяць-два після розстелу, ну бажано, як тільки розстелилась, ви виводите на раціон її, берете 3 кілограми оцього готового БМВД, додаєте 7 кілограмів любої зернової групи, яка у вас сама доступна, сама, ну, яка у вас є. У вас виходить 10 кілограмів. Додаєте з розрахунку на літр молока 300 грамів. От, наприклад, дає ваша корівка 20 літрів. Даєте 6 кілограмів отакого комбікорму на основі соєвої макухи. Чому головне на основі соєвої макухи? Давайте порівняємо її з горохом, наприклад. Всі люблять горох замінювати соєю. Наприклад, тут протеїн 42-46.
Захищений протеїн десь 50%, підкреслюю. Візьмемо горох з протеїном 20% і з захищеним протеїном десь 10% всього. Розумієте, в чому річ? І коровам гороху можна не більше кілограма десь сипати. Отака от математика. Соняшникова макуха теж є в районі 30 протеїн, ну 35 кажуть, ну я думаю 30 там плюс-мінус. Але теж захищений протеїн набагато-набагато нижче, ніж в соєвій макусі. Тому бажано перші 100 днів, а то й 150 днів лактації використовувати соєву макуху в раціоні годівлі, тому що вона найкраще дасть вам молока і якісного молока. Плюс від неї навряд чи буде гірчити молоко, тому що вона більш іде якісна. А от якщо ви будете соняшникової багато дуже давати, то там уже може бути трошки гірчинка. Але ж бажано, щоб соняшникова була свіжа. Тому теж бажано у гарних продавців соняшникової, ну, у гарних виробників купувати оці продукти, такі як макуха. Посилання я залишу, де купити, де замовити. Дякую.